Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і готуєте по тим рецептам, які я викладаю на канал. А сьогодні я хочу разом з вами приготувати дуже цікаве таке блюдо. Воно дуже просте, яке називається мусака. Це блюдо готують на Балканах, в арабських країнах і навіть в Угорщині, а також у Болгарії. І у нас сьогодні більш буде схоже блюдо це мусака на болгарське. Трішки з історії скажу вам, що цей рецепт іде від шеф-повара Нікос Целемендес. Після того, як він повернувся із навчання в кулінарній школі у Франції, він взяв цей рецепт арабського мусака, прибрав спеції, перець, горох і залишив баклажани. Фарш, додав картоплю і крем-бешамель. Але у нас сьогодні мусака буде без баклажанів, як я вже сказала, більш схоже на болгарське блюдо мусака. У нас буде картопля і соус, а також фарш. І готуємо. Зараз ми до цибульки додамо фарш, і нехай воно смажиться і дружиться із фаршем, цибулька наша. Посолимо, додаємо паприку зразу копчену, копчену, вірніше, таку солодку, обов'язково додавати. Перчик, звичайно. Так. Додаю трави італійські, можна прованські. І трішки додам чеснику. Так. Перемішуємо.
Зараз додамо сюди помідори. Я порізала без шкірочки. Якщо є закатані помідорчики кусочками без шкірки, то можна додавати. Я додаю свіжі. Так, свіжі додаю. І додаю ще томат із помідорів. Не пасту, а томати перекручені. Так. Все воно подружиться в пательні. Трішки почекаємо, щоб протушилися трішки помідорчики, все з'єдналося. Тепер готуємо картоплю. Порізали кубиками, солим, перчим. Так, і травки. І додаємо фарш із цибулькою. Перемішуємо. Відставляємо і готуємо соус. Йогурт, 2 яйця, сіль. Перемішуємо.
Так, соус готовий. Тепер беремо форму і викладаємо фарш із картоплею. Так. Розрівнюємо. В класичному варіанті приготування мусаки, звичайно, підсмажується, так, запечатується у пательні і картопля. Але так як я вже сказала, у нас буде болгарський варіант, то ми просто змішали фарш із картоплею. Так, і зараз ставимо на 200 градусів у духовку. Десь воно в нас буде запікатись годинку. Потім перед кінцем готовності ми засипемо іще твердим сиром. Ставимо в духовочку. Я забула вам сказати, що ще ж заливаємо соусом. Вибачаюсь, заливаємо соусом з цим, яким ми приготували. І тепер уже ставляємо у духовку, а потім засипемо ще твердим сиром. А тепер чекаємо. Так, вийняли з духовки нашу мусака і засипаємо сиром. І така у нас буде запечена запіканочка мусака. Її ще називають райська запіканка. Гарно засипемо сиром.
Так. Ой. Засипаємо. І тепер уже ставимо духовку до готовності, щоб взялось тут золотистою корочкою, сир запікся і наша мусака буде готова. Чекаємо. Ось і готове наше блюдо мусака. Це, звичайно, не класичний варіант приготування, але я вже сказала, що ми зробили по-болгарськи. І ще її називають, як я вже говорила, райська запіканка. Так що готується вона дуже просто, ця запіканка. І я раджу вам приготувати. Дуже виходить смачно. Картопля, фарш, сир. Якщо хоче хтось приготувати класичну мусаку, то іще потрібно баклажани. Потім шарами воно перекладується. Ну, я приготувала таку. Так що попробуйте, приготуйте, це дуже смачно, повірте. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!